Амбіції зростають. Івано-Франківський народний футбольний клуб «Ураган» провів передсезонну пресконференцію, де підбили підсумки минулого сезону, окреслили завдання на майбутнє та офіційно представили нового генерального партнера – будівельну компанію «Vertical Development». Президентка клубу Юлія Савко наголошує: головна мета – зберегти традиції та успіх, тож дякує новому партнеру за підтримку та довіру.
Наша мрія, наша мета на початку цього літа була зберегти ці традиції і зберегти те, що ми протягом років, десятиліть напрацювали, і ми бажали, щоб це продовжило своє існування, своє життя. І нам пощастило, що ще з минулого року будівельна компанія «Вертикаль» почала знайомитися з нашою командою і повірила в нас, долучилася. Ми себе зарекомендували як хороша компанія, хороша команда, яка може боротися.
Будівельна компанія «Vertical Development» цього сезону стала головним фінансовим спонсором. Її співзасновник Ігор Смолинець переконаний: історія «Урагану» має важливе значення для всього Прикарпаття.
Історія е, урагану, вона е, направду, скажімо так, там є визначна, вона є, вона є велика, вона є прекрасна. Як і в будь-якій в організмі, який живе, бувають різні перехідні періоди, бувають якісь хвороби, бувають, скажімо так, там якісь різні, різні життєві, життєві моменти. Але направду такий бренд, як «Ураган», це сто відсотків це є візитівка нашого міста. І не тільки міста, я би сказав навіть більше, це є візитівка нашої Галичини в цілому. І великими буквами буде вписана в історію українського футболу, українського футзалу.
Головний тренер футбольного клубу Юрій Іванишин, попри поразку у чемпіонаті, оцінив роботу спортсменів у минулому сезоні позитивно. Каже, вони здобули цінний досвід та виконали завдання в Кубку України.
Якщо підбити підсумки минулого року, можу сказати, що ми виступили на оцінку добре, тому що виконали завдання в Кубку України, захистили титул. Проте в чемпіонаті України нам трішки не вистачило досвіду, трішки не вистачило лави запасних, де під кінець сезону, скажімо так, більша кількість основних гравців травмувалася, але ми здобули важливий досвід.
Капітан команди Петро Шотурма пропустив увесь минулий сезон через травму, отриману на чемпіонаті світу. Спортсмен зізнається, складна реабілітація змусила ще більше цінувати кожне тренування.
Особливо я скажу, що після травми почав цінувати дуже ці виходи на футбольне поле, оці передачі, ці всі е, навіть тренування на Полі на стадіоні, де ми бігаємо по колу, я їх теж почав цінувати. Тому що колись це було якось по-іншому, якось було, та підбігали, та й все, та й забули, забувся день. А після таких травм ти набагато починаєш більше цінувати і хотітись повернутися в цей спорт.
Перший матч нового сезону «Ураган» проведе вдома вже тридцятого серпня проти київського клубу «Хіт».